Метафізика – це вчення про буття, про те, що стоїть після фізики, як говорив Арістотель. Вона допомагає зрозуміти глибші причини подій у нашому житті та побачити, як зовнішнє пов'язано з нашими емоціями і мисленням. Метафізичний підхід – це спостереження, що відбувається в тілі, у почуттях, у думках і як це все взаємодіє. Він вчить встановлювати зв'язок між тілом, інтуїцією і внутрішньою мудрістю. З його точки зору випадковості не існує. Усе наші сигнали і підказки. Наші хвороби, вибір, жести, навіть труднощі – все відображає ментальні установки. Метафізика говорить, що біль і недуги не лише фізичні. За кожною проблемою стоїть певна емоція чи переконання. Якщо ми лікуємо тільки тіло, проблема може повернутися. Але якщо прийняти відповідальність і подивитися в глибину до того, які думки створили ситуацію, запускається справжнє зцілення. Ті, хто розділяє фізичне і внутрішнє, часто опираються цьому підходу. Але чим уважніші ми до сигналів тіла та життя, тим швидше бачимо зв'язки. Метафізика – це вміння слухати себе та усвідомлювати, що ми самі створюємо свій досвід. Коли ми змінюємо мислення, змінюється і наша реальність. Хвороби відступають, ситуації прояснюються, а ми краще розуміємо себе і свою творчу силу. Згодом це стає природнім. Ми відчуваємо справжній сенс подій у момент, коли вони трапляються.